Android, магнітола і LED приборка на Bentley, колхоз або топове дооснащення. Що це таке? Давайте розбирати. Зараз такі пристрої must have для кожного авто. Старі штатки вже не канають, монохромні екрани, радіо, диски, багато де немає навіть блютузу. Ставимо замість них наші сучасні пристрої з топовим функціоналом, гарною музикою, ще й виглядають вони дуже класно. Оновити зараз можна будь-які машинки від Шкоди до Bentley. Так, наприклад, виглядає планшет в Octavia A5 і в Bentley Continental GT. Ми ставили такий у Львові Tesla Style спеціально під клієнта разом з камерами 360. Тепер на Bentley з'явились ось такі, більш схожі на стандартні планшети. Вони комплектуються разом з рамкою під воздуховоди і кліматом. Це преміум пристрої, тут є всі топові функції: CarPlay, онлайн-карти, інтернет, YouTube і теж підтримка 360. До цих планшетів є ось такі цифрові приборки. Зацініть. Салон з такими штуками оновлюється на 10 років вперед. По всім цінам питайте в нас в коментарях, підберемо на будь-яке авто. Встановлюємо під ключ по всій Україні та в Європі. Звертайтесь.